Христос сказав до Петра: «Тож і я тобі заявляю, що ти Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Небесного Царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане на небі». Видите, хто стоїть за Святою Католицькою Церквою, хто слухає Вселенського архієрея, той має за собою і святого Петра, і Христа самого.